Вітаю вас, мої малята, любі хлопчики і дівчата. А скажіть мені по секрету, з яким настроєм ви сьогодні прокинулись вранці? А зараз у вас який настрій? Я впевнена, що на ваших обличчях сяють посмішки. І саме ваші посмішки нам сьогодні стануть у нагоді, бо до нас в гості поспішають дружні лісові сімейки. Тож зустрічаємо. Малята, уважно розгляньте картинку і скажіть, хто сидить у вагончиках. Порахуйте, скільки пасажирів у першому вагончику, а скільки пасажирів у синьому вагончику. Скажіть, будь ласка, чия сім'я розмістилася у останньому вагончику? А які сімейки подорожують у жовтих вагончиках? Чому можна сказати, що у вагончиках знаходяться саме сімейки? Правильно, малята, бо в кожному вагончику знаходяться дитинчата та їх батьки, справжні сімейки. В першому вагончику розмістилася бджолина сімейка, а в другому сімейка бобрів, у третьому вагончику вовча сімейка, а у четвертому розмістилася мурашина сім'я. А в п'ятому, в останньому вагончику, подорожує пташина сімейка або сімейка голубів. Всіх їх об'єднують спільні справи та обов'язки. Сімейки мають спільне місце проживання, свої будиночки. У бджіл це вулик, у бобрів хатка, у вовків лігво, у птахів гніздечко, а у мурашок це мурашник. Дорослі тварини стають батьками, народжують дитинчат, доглядають їх, вигодовують, навчають своє потомство і потім відпускають у самостійне життя. Правда, схоже на наші з вами родини, на сім'ї людей?
Отже, малята, в природі всі сімейки і сім'ї живуть за правилами сімейного життя. Ой, малята, погляньте, та це ж бджілка Майя прилетіла, допомоги у нас з вами попросила. Майя з друзями грає у хованки. Допоможіть Майї знайти її друзів. Будьте уважними. Жук сховався під кущем. Коник на грибочку. Метелики пурхають над квітами. Жук-сонечко повзе по гілці. А мурашка сидить біля квітів. Молодці, малята! Тож продовжуємо грати далі. Відгадайте, хто заховався? Найхитріший звір? Правильно, лисиця. Найбоягузливіший звір. Вірно, зайчик. Найбільший любитель меду – це лісовий звір. Ведмідь. Найдовша шия у жирафа. Найбільше яйце несе страус. Найгорбатіші мешканці пустель. Верблюди. Найменший коник. Поні, вірно. А яка тварина найрозумніша? Здогадались, це мавпа. Молодці, малята! Гарно ви попрацювали. А нашим гостям час повертатися додому. Я ж з вами прощаюсь до нових зустрічей.